Доброго здоров'я! Чим зайнятися в лісі, коли немає грибів, коли ось така пора року зимна, можна зайнятися оздоровчими процедурами. В лісі можна оздоровитися за допомогою фізичних вправ. Крім того, що ви розробляєте своє тіло, ви ще інтенсивно, посилено дихаєте чистим повітрям. Якось так можна вправи робити, скільки вам захочеться. Ще є одна вправа суто лісова. Зараз я вам її покажу. Роздягнуся. Звісно, її, цю вправу можна робити і в одязі, але щоб краще було видно, я скину куртку. Чому ця вправа для лісу? Тому що для неї нам потрібне дерево. Цю вправу ви теж можете робити, скільки вам захочеться. Чим більше ви отак напівприсядете, тим буде краще. Професор Неумивакін, в якого я підгляділа цю вправу, стверджує, якщо ви будете її робити, вам не загрожує перелом шийки бедра. Подивіться, як багато тут величних сосен. Сосни виділяють повітря, фітонциди, цілющі для наших легенів. Зараз я вам покажу ще одну вправу, яку я люблю робити в сосновому лісі.
Ви помітили, як я дихала на повні груди цілющим повітрям? При цій вправі працює і розробляється кожна клітина вашого тіла. І до кожної клітини доходить кисень. Головне, щоб не застоювався наш організм, щоб він працював, був у русі. Другий підход. В лісі завжди цікаво і завжди є чим зайнятися. Будьте крепкі та здорові!